Курс на заміщення імпортованого газу. На Прикарпатті побудують найбільший в світі біогазовий завод. Для підписання відповідного меморандуму на Городенківщину прибули представники німецької компанії.
Найперше завдання – це бути незалежним від газу інших країн, і в першу чергу Росії. І виробництво, те виробництво, якщо завод вийде на повну потужність, нас дасть нам можливість приблизно забезпечити таку кількість населення, територію, як наша Івано-Франківська область, цим біогазом.
Події на сході України не налякали іноземних інвесторів. вісімдесят мільйонів євро, які вони збираються витратити на будівництво заводу, тому підтвердження.
I would not be here if I would not expect success. But of course, every European is very, very uh, worried about the war and the
Я не був би тут присутній, якби ми не очікували на успіх. Звичайно, як і всі європейці, ми дуже хвилюємося через війну в Україні. Але ми сподіваємося, що ці події закінчаться якомога швидше.
criminal things that are happening in the east of Ukraine. So I really hope that will be finished as far as, as soon as possible.
Майбутні надходження до місцевого бюджету та близько двохсот нових робочих місць здебільшого тішать мешканців Городенківщини.
В районі думка про це, я не перебільшу, однозначно про те, щоб завод будувався. Будувався, тому що це, звичайно, робочі місця.
Це позитивний, хороший варіант, проект дуже. Я за.
Представники влади запевнили мешканців Городенки, що вантажний транспорт заводу буде рухатись об'їзними дорогами. Та додають, Івано-Франківщині справді пощастило вибороти цей проект, адже під будівництво заводу розглядалися також землі Дніпропетровської та Львівської областей.